Всім привіт! Сьогодні таке незаплановане відео. До мене прийшли отакі три маніпусічки. І в мене вже один флакон ZARKOPERFUME був в колекції, тому я вирішила, що я маю обов'язково сьогодні вам <clears throat> розповісти про свої враження. А перші враження це, ну, напевно, що а, най, найвідвертіші враження, найчесніші. Трошки два слова про цей бренд. Взагалі є чутки такі, що цей бренд пов'язаний якось з підарасією. Я, якщо чесно, не знаю цю інформацію, я не копала і не хочу копати, бо якщо б я накопала щось, я б не знімала це відео, мене б закурвило його знімати. Але ось всі аромати, вони ну, створені при, е, за співробітництвом з парфумером, якого ім'я Зарко Алман, якось Алх, Ах, Ахлман Павлов. Можливо, це, це прізвище, воно наштовхує людей на те, що ця людина якось пов'язана з країною-агресором, але я не знаю, ще раз повторюю, я не копала і не хочу, і тому, але це проговорюю, бо, бо ходять такі чутки про цей бренд. Так, я одразу вибачаюся за звуки, тому що поряд зі мною моя крихітка, яка може буде трохи заважати, але іншого часу в мене нема записувати, вона може трошки кряхтіти, не звертайте уваги. І почну я з м- флакону, який в мене є, це подарунок від мого чоловіка, Youth. Перекладається ця назва як молодість або юність, напевно, що так, так точніше. І про що цей аромат? Цей аромат про фрукти. Але не компотні фрукти. Для мене це реально фруктовий салат, який посипаний сіллю. От якось так. Це солоний фруктовий салат. Він дійсно пахне тим, от як він називається. Він дуже юний, він дуже такий м, якийсь а, свіжий, він зрозумілий. Але оця от солоність трошки мене ем, напрягає, бо це сандалова солоність. Тут є сандал, і він так от віддає такою солоною ноткою, вона мене трошки кумарить, але Але е, все одно цей аромат мені дуже подобається. Що тут? Тут персик, диня, груша, е, яблуко зелене, слива, е, квітковий якийсь сегмент я тут не відчуваю, який заявлений. Е, і от, е, і ось ця солоність, солоні фрукти, от якось так. А, дійсно подобається, він такий якийсь затишний, він а, на любу пору року, і, в принципі, на, на, він, я і вдома його ношу е, залюбки, і на вулицю. Він а, шлейфить, затихає, знов шлейфить, затихає, але це всі Zarkoperfume, всі аромати мають такі, таку властивість. Наступний аромат, про який я хочу поговорити, це м- який мені дуже щось нагадав, це новинка цього року Sending Love. Флакончик я картинку вам ставлю з таким сердечком. Цей аромат вийшов в цьому році, і він був присвячений начебто Дню Святого Валентина. Коли я його нанесла на руку, я одразу три ці аромати нанесла на руку і гуляла з ними якийсь час, то він мені щось дуже нагадав. От прям дуже. Я йду і я розумію, що я цей аромат знаю, що, що от, от, от щось він мені нагадує. І потім я вже, коли прийшла додому, а, я зрозуміла, що це за аромат. Ні, ну я ще по дорозі зрозуміла, але вдома в мене була можливість затестити в паралельному затесті, і це ось такий аромат Краш від Ріана. Я не можу сказати, що це прям один в один, бо це більш солодший, а це більш такий цитрусовий, але вони дуже схожі. Вони прям, прям, прям подібні, прям з одної полички. Просто тут більше, більше солодкості, більш такої от прям, прям він приторний, можна сказати. Це більш свіжий варіант. Але вони от прям, прям брат і сестричка або дві сестрички, я не знаю. Ну, коротше, це дуже схожі аромати. І ще набагато чого він схожий. Ну, тобто, це новинка начебто, але от він багато на що схожий. Він такий гурманський, він ем, смачний, можна сказати. Я одразу відчула в ньому ванільну нотку, потім оці цитруси. Він такий от, ну, він гурманський, він може сподобатися любителям саме гурманських ароматів. Але не можу сказати, що він якийсь унікальний, якийсь неповторний. Ні. Це от дуже, дуже повторює багато чого, що вже ми, а, любителі парфумерії, знаємо. Взагалі одразу можу сказати, що всі аромати, от, я, з якими я от познайомилася, от чотири аромати вже цього бренду мені подобаються, реально. Ну, тобто я б їх носила, я їх буду носити, і вони мені дійсно подобаються. Ще один аромат, який, е, е, знайомство з яким я задоволена, це Pink Molecule, е, теж флакончик вам ставлю картинку. І це дійсно дуже цікавий, нетривіальний аромат з такою незвичною ноткою шампанського, причому рожевого шампанського. Сам аромат теж має такий рожевий відтінок, він фруктовий теж, але з такою якоюсь свіжинкою, я не знаю, цього не заявлено в піраміди, але я її відчуваю, це така свіжинка ревеню, або якогось, знаєте, ну, такого розламаного стебла, як чогось соковитого. Ну, тобто він е- солодко-свіжий, навіть більше свіжий, ніж солодкий. І він якось так грає цікаво, переливається, дуже цікавий і м, незвичайний такий аромат, прям, прям класний, дійсно класний. І аромат а, чистоти. Я нічого нового про нього не можу сказати, тому що вже по сто разів про нього казали, що це дійсно аромат чистоти, аромат порошку, от аромат тайду, аромат, ну, для мене навіть не, не кондиціонер для білизни, а саме порошок. Аромат от чисто в випрасаного, ви, випраного і випрасаного білизни. Оце аромат Muse, The Muse. От реально, біла футболка, яка випрана порошком, отак от пахне якийсь час. Е, мені здається, що він ідеальний просто на всі пори року, особливо в спеку, він продовжує оце відчуття чистоти. І, але, знову ж таки, мені подобається, але чи варто м, платити там три чи чотири тисячі гривень, скільки коштує зараз отакий флакон за те, щоб пахнути порошком, ну це вже на любителя, як кажуть. Ось. Тому, ну, просто, просто аромат порошку, аромат чистоти – це The Muse. Ось такий е, дуже швидкий огляд. Я і моя кряхтілка рядышком, <laughs> ми швиденько так е, поділилися з вами враженнями своїми. Що можу сказати? Ну, е, А, люди поділяються на два види: на ті, хто відчуває ці аромати молекулярні, і ті, хто не відчуває. Я відношуся до тих, хто відчуває їх, причому вони на мені стійкі, вони шлейфять і вони мені подобаються. Якщо ви відчуваєте дійсно такі молекулярні аромати, то дуже рекомендую вам познайомитися з цим брендом. Він дійсно зрозумілий. От всі чотири аромати, я їх розумію, не дивлячись, що це ніша. Я впевнена, що в цьому бренді є якісь більш такі насичені, більш важкі якісь, можливо, є такий аромат у всій колекції. Цей бренд, ну, відносно новий, йому десь приблизно десять-одинадцять років. Ось, і ароматів там небагато в цій ароматеці, скажімо так, але це зрозуміла ніша. От з нішою, от хто мене дивиться вже деякий час, ви знаєте, що я більш по люксу, що я не розумію нішу. Вона для мене складна, вона мені не зрозуміла ця цінова політика е, ніші. Е, я не розумію, навіщо платити такі гроші, щоб пахнути ладаном або е, томатним бадиллям. Ну, я не знаю, сходіть до церкви або на город, це без, безкоштовно. А платити за це гроші, щось я, я не розумію. Це зрозуміла ніша. От, от реально, це фрукти, це свіжість, це якісь такі гурманські ноти. І, ну, цю нішу я розумію, і якщо ви боїтеся а, починати знайомство з нішою, то, напевно, що і якщо ви відчуваєте молекулярні аромати, то рекомендую вам до знайомства саме починати з такої легкої, зрозумілої ніші. Ось, напевно, що і все. Швиденько, так, сумбурно, дуже була рада з вами поспілкуватися. Пишіть у коментарях, чи знайомі ви з цим брендом, чи відчуваєте ви ці аромати молекулярні, скажімо так. І, можливо, щось із цього, що, можливо, щось із того, що я не сказала, ви знайомі, і вам дуже подобається, то порекомендуйте мені ще щось для знайомства. Всім па-па!